Можливо, перше і останнє телевізійне інтерв'ю Сергія Нігояна. Т С Н у своєму архіві знайшла запис, знятий чотири дні тому оператором Павлом Бондаренком. Виявилося, що це саме той мітингувальник, який став першою жертвою протистояння на Грушевського. Ось розмова повністю.
Можна?
Так, е, що вас привело на Майдан?
Е, Привело те, що я не зміг е, спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я.
Що ви збираєтесь далі робити після сьогоднішніх подій?
Е, До, до останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий в перших рядах стояти.
Дуже дякую. Дуже дякую.
А те, що, наприклад, е, ще привело мене сюди, те, що я народився на території України і е, проживаю на території України і народився. Завдяки цьому я прийшов підтримати народ, серед яких народився і проживаю, ще раз кажу.
Хто ви є по національності?
Е, Армянин, вірмен. Але народився на Україні.
Це був Сергій Нігоян, якого вже немає серед нас. Він став першою жертвою протистояння на Грушевського минулої ночі.